Привіт, любі друзі! Сьогодні я хотів вас запросити у подорож на океан, тому приєднуйтесь і сідайте позручніше.
Якщо комусь цікаво, то це відбувається в Монток, Нью-Йорк, що є мекою для surf fishing.
Bluefish, тобто голуба риба, так як ми її тут називаємо, також відома як Тайлер в Австралії або Луфарь в Україні, є дуже поширеною по світу, і я сам був здивований, коли дивився відео австралійських рибаків, і вони називали їх Тайлер.
В Америці bluefish можна зловити від Флориди до Мейну. Моя перша рибалка в Америці була саме на луфаря, коли я побачив такі зграї пташок, які падають у воду і нищівно їдять малька, а знизу bluefish, тобто луфар, піднімає вгору. Я е, одразу закохався в такий тип рибалки. Ну, це трошки <laughs> екстремально я пішов, але вам покажу трошки легший тип рибалки, якщо ви вже злякались. Давайте разом відправимося у подорож до Атлантик Сіті, Нью-Джерсі. Після переїзду в Мериленд, Бал... місто Балтімор, Атлантик Сіті став моєю точкою для ловлі bluefish. Зазвичай е, я люблю ловити їх в проливах, там, де е, океан з'єднується з е, заливом. І камінці, тобто jetty, як ми їх тут називаємо, є трохи небезпечним місцем ловити рибу також, але якщо мати відповідне обладнання, таке, таке як сандалі з гострими шипами, щоб не зісковзнути, то така рибалка досить е, класна.
Ось трошки з Вікіпедії інформації. Я особисто теж люблю їсти bluefish, але для того, щоб вона гарно смакувала, її потрібно е, зразу спустити з неї кров.
Шматок блешні – це непоодинокий випадок е, на цих камінцях, там, де люди, коли ловлять bluefish або луфар, знову ж таки, вони руйнують блешні своїми міцними щелепами. Для того, щоб риба гарно смакувала, її потрібно знити, з неї злити кров. І потім маємо чудових е, кілька філе для того, щоб приготувати цю рибу різними способами.
А поки давайте перенесемося в інший штат.
Любі друзі, всім привіт! Будемо ловити сьогодні луфаря. Ми її тут називаємо bluefish. Тут ми на березі Нью-Хевена, Коннектикуті.
Повна хвиля. Тільки що один раз обірвався. Будемо дивитися, хто тут наш з'їв твістер перед цим. Я вже поставив поводок. О, Bluefish великі зуби. Не такі великі, ще й дуже гострі. Того будемо тепер акуратніше. Ну, зато ми знаємо, що риба тут вже є. Тільки що зацепив, здається, непогану рибку. Вон він, гамнюк, підпригнув і зійшов. Красавець, заслужив. Добре, що хоч блісна лишилася. Я надію, що камера це засняла. Гарно він. Заслужив. Заслужив своє життя. Надіюсь, це було видно на камеру, як він пригнув. Ось такий. Просто сама проста блісна. А я тут ще маю бутерброд, так що я буду мовчати. Так. О, єсть, єсть. Далеко, я ж кажу, дуже далеко. Метрів тридцять п'ять, напевно, сорок від берега. Це є менше. Він взагалі там є? Чи він до мене пливе? Я щось не можу поняти, що відбувається. Це він такий малий, чи це він мене кудись це щось зацепив, він зірвався. А ні, він, він є, я ж кажу, він до мене плив. Красава, бачили, який прыжок? Молодець, він заслужив своє життя. Красавчик.
Скажу, він до мене плив сюди під берег, я добре, що я встигав за ним підмотувати. Я вже думав, що він зірвався. А він хитрий. Заслужив своє життя, по повній програмі заслужив. Ось такий краб підкова. У нього голова кров. Доісторичний, доісторичний краб зараз розмотує. Деколи, деколи можна стояти в воді і, і самець забереться тобі на капець. Буде думати, що ти самка. Ловимо тут з берега. Класно впирається, це вудочка така класна. Вон, красавець. Nice, непоганий. Ай, непоганий. Навіть більше, ніж в Лонг-Айленді вони ловили, великий. Красавець. Як вам така рибка? Е? Бум. Акробат. Ось він. А? Це я поставив, от, типа, зум один. Ось такий. Такий крокодил. Сам нуль п'ять. Вон вудочка. Я його... А! Зараз обірвав мені. Ось такий. Напевно, його візьмемо сьогодні. Ой, блядь, замазав мені катушку всю.
Ось такий красавець. При зніманні цього відео жоден краб не постраждав. І давайте перенесемося в штат Вірджинію, де я також ловив bluefish з берега на наживку цього разу. Вибачте за якість відео, але хіба це не чудово, захід сонця і можна зловити таку класну велику рибу. Американці її не дуже люблять їсти bluefish, особливо більшого розміру. Я теж стараюся тільки лишати меншого розміру. Коли вже риба занадто велика, як я кажу, я вже її стільки не з'їм, і вона погано заморожується. Ну, впродовж літа це риба, яка дарує нам чудовий бій е, з берега, особливо їх можна зловити. Тому е, я маю повну повагу і е, завжди насолоджуюся, коли е, маю bluefish е, на кінці моєї е, жилки, будучи це е, наживка чи е, блешня. Блешня, звичайно, мій улюблений спосіб ловити її. Надіюсь, вам всім сподобалось це відео. Підписуйтесь під канал, ставте коменти. А будемо виставляти ще.
Що що?
Bluefish. Це те, що тоді обрізало, пані?